Слава Україні! Героям слава! Ми дійсно єдині, наша країна є сильна і незалежна. Ні. Вдома розтягувалися. Хіба що робили розминку? Вправи на розтягування.
Сьогодні ми пробіжимось до університету, славетного університету, де панує здоровий дух. І там ми завершимо встановлення, можливо, рекорду, а можливо, просто відзначимо це, цей хороший день.
Отож всі разом. На старт! Увага! Руш! З миром! З миром!
Ось вони тут, ось скільки, скільки нас багато людей. Ось він, марафон миру, стартував у нас на площі перед авеню Івана Франка.
Львів. Ми сьогодні з вами будемо танцювати, правильно? Ми так само з вами будемо танцювати. Трошки розігріємось, трошки порухаємось. А, це дуже добре, що такі акції відбуваються, особливо у Львові, що е, нас світ не стоїть, а рухається вперед. Тому сьогодні у нас буде руханка. Я запрошую е, до мене помічниці. Напевно, що ми вже будемо починати, так?
Увага! Молодь, Анжеліна Жолодь репрезентує свій новий
Молодці, крок вперед, крок назад.
овоч, Христину Валеру тримає власноруч. Поруч із ними Женя Хлопець та її хлопець.
Люди, їх мільярди, їх мільярди, геть. Добрі, сильні, ситі, багаті, всі дуже гарні.